Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Всіх щиро вітаю. Можливо, хтось мене ще не знає. Я брат Роман, Капуцин. Капуцин – це, значить, належу до нашого згромадження монашого братів менших капуцинів. Сам я є священником у нашому монастирі, у парафії в місті Ужгороді, в новому районі на, за адресою вулиця Легоцького, сорок чотири А. Два слова ще трошки більше про себе. Я є священником, як я сказав, у нашому чині братів менших капуцинів. За першою освітою я є лікарем, педіатром. Колись уже у далекому дев'яносто дев'ятому році я закінчив мою першу альма-матер, це Вінницький медичний державний університет імені Миколи Івановича Пирогова. Там здобув свою медичну освіту, інтернатуру пройшов із педіатрії. І після університету я поступив, пішов, можна сказати, за покликанням монашим у згромадження братів капуцинів, закінчив нашу духовну семінарію братів менших капуцинів у Кракові, у Польщі. Після семінарії зробив студія ліцензіатські і недавно захистив свою докторську дисертацію, власне, із морального богослов'я. І чому я так довго це представляю? Тому що е, ту частину богослов'я, про котре я мав би, е, можливо, в певній серії чи в кількох відео представляти, воно пов'язано із цією моєю освітою, і медичною, і богословською. Е, як я вже вам сказав, що свою докторську дисертацію я захистив із такої е, сфери богослов'я, як моральне богослов'я. Можна сказати, що у філософії якби відповідником або сестрою, або е, подругою морального богослов'я є філософська етика. І, власне, є дисципліна, котра опирається у цих двох сферах: моральному богослов'ї з одного боку і філософській етиці. Це так звана дуже чудова наука, як біоетика. Біоетика, бачите, вже сама назва показує, що йдеться про якусь біо, біос, нам це з біологією, і етика. Тобто, як жити, як діяти. Власне, біоетика – це є частина морального богослов'я або прикладної філософської етики, котра описує, представляє оцінки і моральні норми, тобто, що є добре, що є погано, у тих моментах людської діяльності, де людина втручається у людське життя.
Можна ще сказати, що ця наука якби дуже загально ділиться на три такі частини. Початок людського життя, де людина втручається у людське життя при його зародженні, це називаємо ще часом біогенез, зачаття, проблеми навколо зачаття людського життя. Кінець людського життя, називається ця частина танатологія, від грецького тханатос, наприклад, займається проблемами схилку, завершення людського життя. Тобто, наприклад, питання евтаназії, де є евтаназія, тобто, коли ми піднімаємо руку на людське життя, а де є момент, коли покірно медицина схиляє голову, що вона ж тут безсильна, і приймаємо людське життя, помирання людини. І між цими двома частинами є третя частина – тривання людського життя. І отож, це дуже чудова, дуже цікава наука, біоетика. Чому я якби зайнявся нею, зацікавився нею? Тому що на так дуже по-простому можна би сказати, що це є поєднання медицини і богослов'я. Тобто богослов'я дає нам відповідь, як діяти, як поступати, як поводитися у справах, наприклад, медицини, щоб було добре, морально, по-божому.